Вітаю, друзі! Поясніть, будь ласка, звертається користувач каналу, момент про вартий вартує. На варті має вартувати вартовий. Чи не так? Але в дописах фрази на кшталт «воно того не вартує» замість «воно того не варте» стають все більш популярними. Цілком погоджуюся, друже. Справді, така проблема нині існує, і вона варта нашої уваги. Тож сьогодні про вартий, вартує та інше. На жаль, під довгим впливом мови московицької багато хто проводить аналогію між українським дієсловом «вартувати» і росіянським «стоїть». Тобто їхню фразу «эта проблема не стоит внимания» дехто українською вимовляє «ця проблема не вартує уваги». Це неправильно. У нашій солов'їній є лексеми «вартий», «варт», «варто». Однак слово «вартує» не є їхнім родичем. «Вартує» спільнокореневе зі словами «варта», «вартувати», що означає стерегти, сторожувати, охороняти. Тож правильно казати «ця проблема не варта нашої уваги» або «ця проблема не заслуговує на нашу увагу». Щодо дієслова «вартувати», його слід вживати в таких конструкціях, як от стояти на варті, пильно вартувати тощо. До замку я піду, ти вартуватимеш при вході. У дворі вже вартувала жучка. Вона ступила кілька кроків назустріч Олександрові Івановичу. Шалена гордість, що уперто оберігала його честь, вартувала над утомою й відчаєм, не даючи пуститися берега. Запам'ятовуємо, друзі, вартувати – це не означає мати вартість. Однак зауважу, що у частині говірок побутує омонімічне дієслово «вартувати» зі значеннями мати певну ціну, вартість у грошовому обчисленні або іншому еквіваленті, потребувати певних грошових витрат. На нього зрідка можна натрапити у творах деяких відомих письменників. Чужі тішаться нещастям чоловіка. Та що й вартує Григорій у селі? Хто Григорій? Жебрак, розбійник і злодій.
Але фахівці радять послуговуватися в сучасній літературній мові дієсловом коштувати. Груші були здорові і дорого коштували на ярмарку. Отже, друзі, фіксуємо. Дієслово «вартувати» не є відповідником до російського «стоїть». Але у деяких стійких сполученнях слів можемо бачити схожі лише за написанням прикметники «вартий» або «варт» і прислівник «варто», пов'язані зі словом «вартість». Наприклад, «один стоит трех», «один вартий трьох». Время рассудит, кто чего стоит. Час покаже, хто чого вартий. Игра стоит свеч. Гра варта свічок. Друг друга стоят. Один одного вартий. Та було б неправильно, друзі, не сказати, що на багато фразеологізмів, до яких дехто звик ще з радянських часів, ми маємо свої, суто українські варіанти. Так, сталу фразу «гра варта свічок» міняємо на «варта справа заходу». А один одного вартий можна замінити яскравими, колоритними та самобутніми «обоє рябоє» чи «яке дибало, таке й здибало». Та повертаючись до нашої теми, ще раз наголошую, що слово «вартувати» означає охороняти, стерегти когось чи щось, стояти на варті, невідступно перебувати в якомусь місці певний час. А у значеннях мати певну ціну, вартість, бути вартим, потребувати певних грошових витрат, послуговуватися ним не варто. Вартуймо країну, близьких та нашу солов'їну. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!